Доброго дня! Сьогодні ми з вами трошки проговоримо про увагу. Серед батьків першокласників або серед батьків дошкільнят, які готують свою дитину до першого класу, панує така думка, що необхідно обов'язково розвивати інтелект дитини. Але ми повинні розуміти, що готовність дитини до школи – це не ш-, не лише інтелект. Насамперед це посидючість дитини, це вміння включатися в роботу, це вміння концентруватися та багато-багато іншого. Тобто розвивати дитину ми повинні комплексно, але робити акцент лише на інтелект дитини. Для того, щоб розвивати, наприклад, увагу і концентрацію, треба розуміти те, що вмінні утримувати увагу беруть участь ще три функції організму. Це функція рівноваги, балансу. Дитина повинна вміти керувати вже своїм тілом. Друга функція пропріоцептивна – це розуміння того, що відбувається з нашим тілом. І третє – це відчуття часу. На момент вступу дитини до першого класу ці всі функції розвинені недостатньо у дитини. Але з ними можна працювати. І не тільки можна, а потрібно працювати. Якщо ми розвиваємо ці всі функції у дитини, то розвиток інтелекту проходить швидше і легше. Що ми можемо запропонувати своїй дитині для того, щоб розвивати в неї ось ці три функції і разом з цим розвивати увагу дитини? Наприклад, робити дві справи одночасно. Що можемо запропонувати? Відбивати м'яч і рахувати. Діти часто бігають, стрибають, роблять якусь фізичну вправу і інтелектуальну. Це допомагає, задіяння всіх органів допомагає дитині швидше запам'ятовувати і краще засвоювати певний матеріал. Тому, наприклад, робота з м'ячем і табличкою на додавання покращить запам'ятовування цієї таблички. Для відчуття часу можна запропонувати дитині засікти одну хвилину або п'ять хвилин. При цьому ми даємо певне завдання дитині і пропонуємо відзначити, скільки часу їй знадобилось на виконання цього завдання. Наприклад, визначити, скільки хвилин потрібно, щоб написати один рядок у зошиті. Це бу-, допоможе дитині згодом планувати свій час, розуміти, де потрібно прискоритись, де потрібно трошки знизити свій темп для того, щоб працювати, е, на певному рівні.
Також дуже корисно є опис, запропонувати описувати певні об'єкти чи предмети своїй дитині. Ми можемо запропонувати, наприклад, описати книжку, але ми не просто там говоримо, ось яка вона там, велика, маленька чи ще щось. Ми розказуємо її розмір, товщину, колір її обкладинки, яка вона на дотик, які листочки в неї на дотик, яка вона на запах. Да? Ми повинні задіяти всі органи відчуттів. Тоді це, це все допомагає швидше е, і краще е, сконцентруватися на об'єкті, який ми описуємо. Якщо ми будемо працювати з такими елементарними вправами, наприклад, декілька разів на тиждень ви даєте своїй дитинці якісь вправи невеличкі у вигляді гри, це все буде розвивати дитину і допомагати їй навчатися в школі, а вам полегшить життя у майбутньому. Дякую за увагу. До побачення.